Ну що, любі друзі, я вже докопав і цей участок, нарахував майже 80 мішків, і ще мішків 40 точно буде. Врожай із 17 соток. Врожай дуже гарний. А там карлик до сих пор грудки викидають. 15 соток до сих пор не може викопати. Може, за того, що він дуже маленький. Да, но там земля дуже тверда. Зараз я вам покажу своє поле, ще не кошене. По суті, косити тут особо і нічого. Скажете, буде врожай тут чи ні. Буду копати десь через тиждень. То зніму обов'язково відео. Які сорта. Оце. Отак мене порозвалювалася земля. Чи буде тут картопля? Це під кожен корч. Ще трошки зеленого є, там далі посохло, там більш під горб трошки піщана. А тут куча гною була. Хто знає, де гній, там і врожай. Отакого. Полопала повністю земля. Як з одної сторони цей сорт і цей сорт так само. Тут трошки менше, але теж є тріщини. Ну, пару лебедин, косити, по суті, косити тут нема що. Але якщо буду десь тут їздити, то пробіжуся трошки. Ну що, побачимо, що скільки комбайн викопав. Чи довго йому ще копати. Я так думаю, вони втрьох тих 15 соток вже, а ще й тракторист, 4 чоловіки тих 15 соток вже зібрали.
Ага, докопав, переїжджає на інше поле, там ще соток 5. А ні, розвертається просто. Оце в нас на слідуючий рік буде картопелька. Гречку я скосив, гній вже лежить. Так що будемо садити. Обов'язково. І там, де тільки що викопав, там теж моя гречка, 40 соток, там теж буде декілька рядків, там довжина десь 170 метрів приблизно. Там теж буде картопля. Рядків 6-8, я думаю, де буде достатньо. Це люди теж попросили білим бусом, попросили воно пару рядочків викопати, а як в ітогі викопали все і позбирали. Мій помощник, бандит. Дуже жарко на вулиці, їду. Відкрита форточка, відкриті двері, поставив амортизатора такого з ляди, з якогось «Жигуля», не пам'ятаю, попросив, вони мені дали, зашибись. Класно, зовсім, ну, так тримає бомбезно. Так. Вони вже закінчили. Оце тут 15 соток. Добрий день. Люди як негри. Дай Боже їм здоров'я. І хай працюють. А ми їдемо, ще в нас один участок сьогодні. Докопаємо. І на відпочинок.